Яка ж складна була сьогодні погода для атлеток в Оберхофі? Дощ, вітер та туман. І багато втрачених надій. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Коротко розповім результати жіночої спринтерської гонки в Оберхофі. Перемогу здобуває Паула Боте, яка є лідеркою Кубка ай бі ю та вперше в цьому сезоні провела гонку та як вдало. Маючи нуль у своєму активі, змогла забезпечити собі дуже комфортну перевагу на суботню гонку переслідування. Друге місце посіла Марен Кіркейде, маючи одну хибу на лежці та програш тридцять одну і одну секунду. Та третьою стала Мілена Тодорова, для якої це став перший подіум за всю кар'єру з одним промахом та відставанням тридцять п'ять секунд. Жустін Бреза-Буше на четвертій позиції, три помилки на вогневому рубежі та сорок секунд відставання. Сові Мінкінен п'ята, одна помилка та плюс сорок сім і вісім. Юлія Джима змогла чисто відстрілятися та, на жаль, ходом було складно. чотирнадцята позиція плюс хвилина шістнадцять. Христина Дмитренко дві хиби, сорокова позиція. Дарина Чалик в дебюті три хиби, п'ятдесят шоста позиція. Анна Кривонос дві хиби, шістдесят шоста. Та Олена Городна сімдесят третя позиція, чотири помилки на вогневому рубежі.